Всім привіт! Рада вітати вас в нашій постійній вже рубриці «Зразковий звіт». І сьогодні я розказую про пряжу GRANITO. Це сто відсотків меринос від Pecci Filati. І в мене він в метражі триста сімдесят п'ять метрів на сто грамів. А хоча чисто на пальчику, коли я в'яжу, він мені здається, ну, навіть тонше. Може, за рахунок того, що тут іде скрутка, і він, ну, і він меринос, він після прання мало що в нього відкривається. Значить, перше, на що я зверну вашу увагу, це в мене такий великий зразок, який, як я кажу, буде розміром в цілий виріб, светр для чоловіка. Значить, ось отаке криве на початку. Якесь таке трохи воно незрозуміле полотно, враховуючи, що чоловік захотів тонкий трикотажний виріб, спиці два з половиною. Хоча мені дівчата казали, що це доволі такі, ну, можна було брати більше спиці, але, наприклад, ну, більші я не знаю. Ну, ось воно мені не світиться ніяк. От він прям такий тонкий трикотаж. Перше, на що зверну увагу, ви маєте розуміти, що це меринос, який дуже добре пружинить. Він, бачите? Після того, як його намочити, випрати, зразок може поплисти, полізти. У мене два варіанти було зв'язано з цього артикулу. От, значить, і один отакий вкосик зараз покажу, розкажу. Значить, перше, на що зверніть увагу. О, ось, зараз я наближу. Значить, ось петлі, дивіться. Ну, я думаю, що тут помітно. Ось. Це я в'язала бабусиними просто. Чіплялося щось. Ось. Вони п'яні танцюють, і далі я в'язала ось класичними. Резинку я в'язала на спицях номер два. Вона пружиняча, вона тримає рельєф. От. Самі петлі, вони так само у мене не дуже рівні. От бачите, ну прям не таке полотно, прям, щоб, знаєте, воно не ідеальне. От. Що там, що отут. А майте на увазі, що ця е, пряжа, вона складається, ну, вона скручена, ось, я вам показувала, вона скручена з більш тонких отаких е, волокон, з тонкої ниточки. То тут в мене йде, вона скручена з, чи з чотирьох, чи з п'яти.
Тут в мене чотири. Хоча хтось із в'язальних блогерів казав, що Pecci Filati, вона насправді має бути скручена з п'яти, з GRANITO, з п'яти тоненьких ниточок. В мене з чотирьох. Купувала як GRANITO Pecci Filati. Сама нитка дуже теп, не тепла, дуже м'яка, вибачаюсь, вона м'якусік, шикарна. Єдине, що все-таки для того, щоб її ідеально зв'язати, ну, я ще надіюсь, що в мене В Т О, воно трошки змінить ситуацію. Бо, бачите, є рядність і по лицю. Ну, от виворіт взагалі тут страшно показувати, бачите, просто рядність на рядності. Спиці два з половиною в мене. Не в'яжіть цю нитку гострими спицями. Я в'яжу гострими спицями і зараз стикаюся з тим, що о, вона в мене розщеплюється де-не-де. Тобто я помічаю, що десь чи підхватила, ну ось як, бачите, ось, наприклад, чи підхватила не все одразу, і в цьому є проблема. Тобто такі підберіть спиці, з якими вам буде зручно. От. Значить, нитка м'яка, дуже добре пружинить, тобто, якщо вам треба полотно, яке буде у вас, або резинка, яке буде дуже добре пружинити, тримати рельєф, нитка підійде. В дві я пробувала колись в'язати зразок, мені він здався занадто товстим. Ну і чоловік сказав, що товстий светр в нього вже є, йому потрібен більш тонкий. Дуже класно виглядає, бачите, в косах аранах. Це так само в одну ниточку в мене зразок такий. От. Воно пружиняче таке полотно, стояче. Ну, в принципі, можна в'язати і коси, і арани. Бачите, дуже гарно виглядають. Тепер спробую показати, якщо вийде. Значить, це в мене ниточка, можливо, ось так от. Ось, дивіться. Пушечок невеличкий в неї є, вона не дуже просочена. Ось, бачите, пушечок є отакий. Я не можу сказати, що він там занадто якийсь великий, це ще не пралося. Тобто це я просто в'яжу і з неї отак от іде пушечок. Але нитка і в бобіні вона доволі таки м'яка, вона не просочена. Ну і тепер в порівняння, ось це вже в мене зразок, який був випраний. Я не можу сказати, що він якось кардинально змінився і що додалося більше пушка, може ще раз треба буде випрати. Тобто це не кардна нитка однозначно, пушечок він, ну, з'являється, він є. Тобто я не можу сказати, що його немає. Тобто він такий делікатний є. Але цей пуше, пушечок ніяк не вплинув на оцю заповнюваність між петлями. Ось, тобто він є. Він є, але це не, не пух з, як це правильно би сказати, не пух з кардної нитки, коли, ну, коли, тобто, ось, до прикладу, кашемір, Тут пушечок, він просто так от все заповнив, ну, тобто вона так само є деяка пружинячість, але тактильно це зовсім, зовсім інше. Ось, бачите. То тут пушечок, він прям дав такої щільності і заповнив отакий якийсь трошки міжпетельний простір. В даному випадку тут такого нема. Нитка класна, вона м'яка, підійде, на мою думку, дітям, чоловікам, чутливим. Чесно кажучи, ну, тобто навіть от прикладаючи її до е, області біля шиї, е, ну, вона, вона не коле. Чутливим підійде. От. Єдине, що підбирайте моделі. Якщо ви будете в'язати в дві ниточки, наприклад, то у вас оця пружинячість буде ще більша. При переході там на основне полотно чи на коси, чи скорочення петель у вас буде, щоб вирівняти, урівноважити полотно. В мене було он скорочення. Бачите, я робила по дві разом, коли переходила на основне полотно. Якщо ви любите отакі мериноси, які пружинять, які тримають полотно, мені, я його бачу, от навіть в візерунках, ну воно гарно, але светру в візерунках я з цього мериносу граніту я з нього не бачу. А от такий тонкий трикотаж, ну дійсно так я бачу, можливо, ще й мені тут на светр вистачить, після того, як дов'яжу чоловіку. От. Нитка м'яка класна. Якщо вона вам попадеться і ви любите мериноси, беріть і в'яжіть. Я ще для себе бачу як варіант, якщо в'язати якісь отакі коси, арани, джгути чи щось такого типу, то о, ідеально було б до неї якийсь пухнастий, можливо, мохеровий підмот, можливо, альпаковий підмот. Ви додасте фактури до вашого полотна, яке у вас буде в'язатися, і це буде більш виграшний варіант, ніж просто в'язати з граніту коси. Все залежить від того, що вам подобається. Якщо вам подобається дві ниточки, такий товстячок, в'яжіть собі в задоволення. Повторюсь, я кажу свою думку, те, як я працюю з нею. Мені от в дві нитки вона була товстувата, тому і вирішила, що буде в'язатися в одну. От. Підбирайте правильно спиці, це якщо так в заключення сказати, гострі можуть, можуть її розщеплювати. Тут не така неймовірна скрутка, ось, бачите, вона не, можливо, якби була, було просочення, воно би не розщеплювалось. Просочення нема, тому воно йде отакий момент, що вона прям така м'яка і класна. Резинки в'яжемо класичними, бо петлі будуть скакати, будуть танцювати. От. Ну і вже як її в'язати, наприклад, в візерунках, залежить від вас, чи вам подобається, чи ні.
Для мене це трохи не мій варіант, тобто я би сюди щось підмотувала, брала би спиці вже би там, наприклад, два сімдесят п'ять чи три, і з якимсь пухнастим чимось би я в'язала. Або, як варіант, підмотати кардну нитку і відв'язати муліне. Ну, муліне, меланж, кому як подобається. От. Підійде дітям, підійде чоловікам, підійде, мені здається, навіть там, ну, гіперчутливим, хоча, ну, у кожного своє розуміння гіперчутливості. Нитка м'яка, однозначно класна, нема в неї такого якогось неймовірного пуху, який буде вам чи колоти, чи лоскотати, чи ще щось. От тому, якщо вона вам попадеться, я рекомендую, при умові, що ви любите меринос, який пружинить. Маю надію, що вам було корисно. В'яжіть у задоволення!